Audi Q5 в роботі побувала, 14 рік випуску на дооснащення. По-перше, камерою переднього виду, на дооснащення камерою заднього виду. Все по штатних місцях, ручка відкривання багажника оснащена тепер у нас камерою. Все це виводиться на оригінальний дисплей. І додатково клієнт має ще й опцію CarPlay. Так, це 14 рік, ви правильно почули. Ми за допомогою спеціального блоку змогли реалізувати ці три функції за досить помірну ціну. Тобто ми маємо опцію CarPlay, яка дозволяє підключати смартфон і використовувати додатки навігації та додатки онлайн-музики безпосередньо з вашого айфона на екрані рідної магнітоли, керуючи при цьому штатним джойстиком. Задня камера включається автоматом при включенні задньої передачі. Передня камера на заданий проміжок часу після включення драйву. Через 10 секунд вона потухне і з'явиться далі опція CarPlay. Примусово передню камеру також можна включити, є кнопочка Return, отримуємо її 2 секунди, і в нас активувалась камера переднього виду. Тепер вона не вимкнеться, поки ми примусово її цією ж кнопкою не вимкнемо. Отож, якщо вас цікавлять подібне вдосконалення автомобілів Audi тих років, ласкаво просимо, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.